А що ж таке церква? Ну, напевно, у вас є уявлення, що церква – це храми. А це не зовсім так. Храми – це будівля церкви. А насправді, здивую вас, церква складається з живих людей. А знаєте, звідки це береться слово в оригіналі? Замість церкви, там же ж говориться грецькою мовою оригінал, еклесія. На початку еклезія – це були збори громадян міста, які вирішують спільні проблеми ось цього міста. А потім це вже було нове значення, це покликані люди Ісусом Христом, які погодували і стали Його учнями. Так ось, церква – це реально люди. Люди, яких об'єднує віра, а що ще? Це люди, які разом моляться, люди, які разом служать для Бога, люди, які разом не просто моляться один за одного, а моляться за цей світ. Ось, наприклад, зараз в Україні війна, скільки тисяч, а можливо сотні тисяч людей моляться, щоб ця війна закінчилась. Запевняю вас, і вона закінчиться. Це люди, які збираються, щоб послухати Біблію на богослужіння. І для того не просто послухати і забути, послухати і втілювати цю Біблію в своє життя і в життя близьких людей, на роботі бути світлом. Оце все церква. Тому запам'ятайте, будь ласка, церква – це люди.